Панове, доброго дня. Ну, я трошки поправочку внесу, я є колишній військовий, наразі я не служу в Силах оборони України. Якщо починати з останнього запитання стосовно того, як військові сприймають тил, військові хочуть, щоб тил був міцний, і щоб він був принаймні. Поза тим, що вони сприймають часто тил як щось далеке і, на жаль, для багатьох тих, хто на фронті, недосяжний, вони бажають тилу всього найкращого. Відповідно, тил повинен працювати в інтересах фронту, в інтересах Сил оборони України. А для цього мають бути конкретні дії. Давайте почнемо з того, що, як в медіа кажуть, як медійники кажуть, що за будь-яким екшеном онлайновим має стояти офлайнова активність. Тобто ми не можемо створювати картинку, якщо ми нічого не робимо, а сприятливу картинку для себе, вести сприятливу для України кампанію, якщо ми робимо недостатньо для забезпечення енергетичної стійкості, для правильної підтримки Сил оборони України, для цільового використання бюджетів і так далі, і так далі. Якщо ми в реальності не працюємо з нашою проблематикою, то ми кампанію на порожньому повітрі не побудуємо, бо правда так чи інакше вона спливає назовні, і реальність вона так чи інакше постукає у двері. Якщо говорити про енергетичну кампанію Росії проти України, то крім офлайнових активностей, якщо так можна сказати, тобто ударів по нашій інфраструктурі, в тому числі енергетичній, вони ведуть масштабну медійну кампанію. Причому ведуть її вже не перший рік, як ми це все прекрасно бачимо, ведуть на різних рівнях. Перший рівень – це тактичний, тобто вони постійно повідомляють те, що дійсно сталося, де дійсно вони змогли вразити якісь наші об'єкти, приправляють це щедрими, як завжди, порціями фейків, купують через телеграм-ботів, в тому числі відео від мешканців України, де був прильот, де щось горить, і це все намагаються розповсюдити, роблять це щоденно, працюючи на нашу українську аудиторію. Другий момент, другий етап, другий рівень, так би мовити, це оперативний рівень. Тобто чітко зрозуміло, що вони формують образ некомпетентної влади в Україні, яка нічого не може, яка є неефективною, і з якою мешканцям України не по дорозі, яка не виграє ні війну, не забезпечить ні безпеку громадянам України, ні економіку, нічого. Це оперативний рівень. Ну і стратегічний – це те, що вони роблять уже дуже давно, це створення альтернативної реальності. Тобто Україна як абсолютно дика територія, failed state, країна от 404 вони люблять називати, країна-помилка.
Тобто на стратегічному рівні їхня задача – це сформувати як на нашу внутрішню аудиторію, так і на зовнішню аудиторію, на європейську, на всесвітню. Образ України як такої країни, з якою взагалі мати справу собі дорожче, яка є безнадійною і, в принципі, така країна лузер. Лузерів ніхто не любить і хто б там що не казав. Якщо ми говоримо про те, що відбувається саме зараз, осінь 25-го року, всі ми прекрасно бачимо, що Росія готує комплексну кампанію зимового апокаліпсису в Україні. Тобто удари по енергетиці, активізація агентури всілякої різної в Україні, яка би тут виступала з закликами про мир за будь-яку ціну, що давайте домовлятися і готові поступитися, Україна має поступитися на максимум, аби тільки був мир. Такі наративи лунають. Я це і сам бачу, я думаю, всі ми це все бачимо. І в телеграм-каналах, і взагалі в соцмережах багато ботів є, і це все так чи інакше вони намагаються запустити. Ну і поза тим, звичайно, офлайн-кампанія, удари, удари, війна триває. Тут дуже часто звучало слово «баланс», і я його вживав. Ми з одного боку повинні забезпечити, ну, згідно нашої концепції, яку ми в межах нашого громадського військового руху розробляємо і будемо далі просувати, ми стверджуємо, що необхідний баланс між безпекою і демократичними стандартами. Тобто країна, незважаючи на те, що вона ще дуже довго буде перебувати в стані перманентної війни, більш гарячої чи більш холодної, більш чи менш масштабної, але ми нікуди від цього не дінемося, війна від нас нікуди не дінеться. Але тим не менше ми повинні зберігати демократичні стандарти і процедури. Повинна бути змінність влади, повинні бути вибори і так далі. Стосовно превентивних заходів або реагування на те, що, наприклад, відбулося в Вінниці, то, звичайно, питання дуже складне. І я тут можу просто, от як громадянин України, сказати, ну, нам треба конструювати реальність трошки більш правильно. Трошки більш, щоб не було такого розриву між тим, що відбувається в медіа, і тим, що відбувається в реальності. Наша реальність повинна бути придатною до висвітлення її в правильному ключі, в ключі сприятливому для України. Тобто, ну, ми знаємо, що в ТЦК є приклади беззаконня, є приклади хабарництва, є приклади фізичного незаконного впливу на людей. Ну, це все, звичайно, правда. Ну, по-перше, треба з цим боротися.
Це перше. Друге, треба боротися з тими, хто розповсюджує фейки, а також піднімає заворушення, направляє людей на штурм, платить за фейки і так далі. Задіяні, той, хто задіяний в цій системі і медійній, і в системі реального впливу, який здійснює ворог, агресор на наш український тил, на наше українське суспільство. Тобто треба з цим боротися. Відповідно, ну, я веду до того, що ми від реальності нікуди не дінемося. Нам треба працювати в реальному ключі. Ну і, звичайно, медіа. Звичайно, медіа, звичайно, боротьба в медіапросторі, боротьба за дискурс, за розум, за душу наших громадян, які, на жаль, багато хто з них трошки дезорієнтований, дехто, на жаль, перебуває під впливом російських наративів і російських інфоциган, тих, хто бере свої там гроші від Росії, впливає, виконує їхні задачі, впливає на наше суспільство. Ну і тут виникає ще велике питання, на яке також дуже складно відповісти, а хто цим всім буде займатися?